Доброго дня, шановні журі, мене звати Мушій Юрій, я представник Гусятинського фахового коледжу. Я вам хочу продемонструвати свою розробку на тему створення туристичного вебсайту для просування та підтримки туризму у Гусятинщині. Оскільки я проживаю в містечку Гусятин, де, на жаль, дуже слабо розвинутий сам туризм, наприклад, Сатана Чорткова та Теребовлі, де він дуже гарно та стрімко розвивається, я вирішив створити сайт для того, щоб сказати, що у Гусятинщину варто приїхати. Отже, про сам сайт. Сайт знаходиться за посиланням travelgosol.com. На ньому були використані такі найпопулярніші українські шрифти, такі як Budui Sans та eUkraine. Сайт складається з кількох секцій, давайте розглянемо їх. Отже, вітальна сторінка сайту. Вона складається з навігаційного меню, заголовка та кнопку призову до дії. Наступна секція про проєкт. Тут користувач може прочитати трохи більше про сам проєкт та про саму Гусятинщину. Скільки в неї кілометрів квадратних площі, археологічних пам'яток, архітектурних пам'яток та об'єктів природно-заповідного фонду. Наступна секція місця. Тут користувач може побачити слайдер, на якому зображено цікаві місця Гусятинщини, наприклад, синагоги, костелу та Сидорівського замку та багато інших. Якщо вас зацікавила більш детальна інформація про певну пам'ятку, можна нажати кнопочку детальніше і вас перемістить на секцію самого архітектурної пам'ятки. Наприклад, синагоги. На головній сторінці цієї секції зображена кнопка «Залишити відгук». Далі користувач може прочитати більш детальну інформацію про цю пам'ятку. Ще користувач може прочитати історію цієї пам'ятки, переглянути галерею, прочитати відгуки про це місце та побачити розташування цього місця. Та щоб повернутися на головну сторінку, потрібно натиснути кнопку «Назад». Секція «Галерея». Тут користувачі можуть переглянути дуже багато цікавих зображень та завантажити свої. Секція «Залишити відгук». Тут користувачі можуть залишити відгук так і про сайт, так і про самі цікаві місця. Всі відгуки будуть прочитані та взяті до уваги. Отже, футер. В футері зображені всі мої контакти та соцмережі моєї розробки. Всім вам дякую за увагу. До побачення.